Сьогодні пригадаємо загальні особливості, які ми з вами вивчили щодо хімічних елементів, а також класифікації речовин, фізичних властивостей речовини. Давайте розглянемо в загальному залізне відро. Визначимо, де тут фізичне тіло, де речовина. Речовина в нас залізо. Фізичне тіло, яким ми користуємось, відро, тобто фізичне тіло. Бо ми знаємо, що може бути, наприклад, пластикове відро. Пластик – це речовина, відро залишається фізичним тілом. Іменники – це фізичні тіла, а прикметники – це речовини. Ми бачимо, що знайомимось з речовиною, і ми розуміємо, що є фізичне тіло. Це те, що складається речовина. Речовини складаються з частинок. Ці частинки можуть бути атоми, які складаються з ядра та електронів, які обертаються навколо ядра. Електрон. Щодо ядра. Ядро може складатися з частинок ще, які є позитивні, позитивно заряджені та нейтрально заряджені 0. Електрони негативно заряджені. Позитивно заряджені частинки, які знаходяться в ядрі, називаються протон. В однині протон, в множині протони. Протон. Позначається P+. Електрони, негативно заряджені частинки, які рухаються навколо ядра, позначаються електрон мінус, E мінус. Нейтральні частинки, які знаходяться в ядрі, називаються нейтрони, в однині нейтрон. N0 позначається. Атоми утворюють молекули. Це декілька атомів, сполучені між собою, а також атоми можуть утворити іони. Або може звучати йони. З йонами ми познайомимось пізніше. Також, так як ми вивчаємо речовини, Речовини, відповідно, по класифікації за частинками, з яких вони складаються, речовини можуть бути атомні, атомної будови, молекулярні, молекулярної будови та іонні або іонні, іонної будови. Також ми знаємо, що речовини бувають чисті, це коли одна речовина, та суміші, це коли декілька речовин. Суміші також розподіляють на однорідні, яких дуже дрібно переміщені частинки атомів, молекули, іони між собою, що ми не бачимо, де одна речовина, де інша речовина. Однорідні суміші важче розділити. Щоб розділити таку суміш, потрібно задіяти енергію, тобто розділення однорідної суміші важкий процес. Так як затрати енергії будуть у вигляді тепла. Це у нас випарювання можна використати або перегонка. Це побутова назва, дистиляція, науковий. Випарюванням ми можемо добути речовини, ті, які не випаровуються. Наприклад, коли сіль з водою, вода випаровується, сіль залишається. Дистиляцію ми використовуємо тільки коли речовини випаровуються. Всі речовини випаровуються, наприклад, спирт та вода. Спирт випаровується та вода випаровується. Також суміші бувають неоднорідні. Неоднорідні суміші – це ті, які ми легко можемо відрізнити одну від іншої. Наприклад, вата і вугілля. Відрізняємо вата і тирса. Монета і олівець. Відрізняємо. Щодо розділення неоднорідних сумішей, то, наприклад, якщо там є залізо, то можна розділити магнітом. Магніт діє лише на залізо, наприклад, залізо і мідь. Залізо притягнеться. Також можна використати метод відстоювання. Це залити все водою і дочекатись. Є речовина, наприклад, пінопласт може вспливсти, якщо там в суміші пінопласт, залізо потоне, або мідь потоне, алюміній потоне. А також є метод фільтрування. Але для фільтрування підходить речовини, які залишаться на фільтрі і нерозчинні будуть у воді. Наприклад, коли буде вода та пісок. Пісок залишиться на фільтрі, вода чисто проникне і таким чином розділиться суміш. Також речовини бувають прості.
Це ті, які складаються з одного хімічного елементу. Наприклад, цинк, кисень, ось О2. І бувають речовини складні. Складні речовини складаються з декількох хімічних елементів, тобто у складі буде декілька хімічних елементів. Магній О, кальцій 3, Н2, тут два елементи, тут два елементи. Коли реагують речовини, наприклад, цинк з оксигеном, поєднуються в одній речовині ось два хімічних елементи складні. Прості речовини бувають метали і неметали. Метали і неметали ми легко можемо відрізнити, позначаючи в періодичній системі хімічних елементів метали і неметали. Ми позначаємо неметали, наприклад, оксиген. Ми тут брали, що оксиген складається ось лише з оксигену, і це не метал. Отже, це не метал, а цинк у нас буде. Ось у нас цинк не позначений, отже, метал. Метали і не метали. Ось такі особливості, з чим ми можемо стикнутися в наших темах. І давайте розглянемо ще фізичні властивості, пригадаємо, що це таке фізичні властивості і що сюди відноситься. Наприклад, назвіть фізичні властивості срібла. Перше, по агрегатному стані тверде. Колір білий. Сріблясто-білий можна записувати. Запах без запаху. Наявний блиск. Так, має блиск. Розчинний в воді. Нерозчинний в воді. Нерозчинний в воді. Або нерозчинне у воді срібло. Шосте. Тоне чи спливає? Тоне. Отже, густина більше за воду. Якщо до срібла торкнутися, воно холодне, отже, теплопровідне. Проводить тепло. Якщо проводить тепло, то швидше за всього проводить електрику. Проводить електрику. Має певну температуру плавлення та кипіння, але це табличні значення. Їх знати не обов'язково. Агрегатний стан, колір, запах, блиск, розчинність в воді, густина, провідність тепла, провідність електрики. Також ми з вами знаємо, вже повторили суміш, їхнє розділення. Давайте розділимо якусь суміш. Розділити Мідь, залізо і сіль. Кухонна сіль. Мідь, залізо і сіль. Якщо ми бачимо зразу залізо, і так як ми відрізняємо мідь, залізо і сіль, ми візуально побачимо, це неоднорідна суміш. Оце все в нас неоднорідна суміш. То тут потрібно використовувати методи спочатку неоднорідної суміші. Мідь, залізо і сіль видно. Отже, методи, які тут можна використати, ми бачимо залізо. Залізо ми можемо позбавитись магнітом. Перше — це дія магніту. Друге, так, ми забрали залізо. Нема. Мідь і сіль, як розділити? Давайте залиємо водою. Залити водою. Сіль розчиниться. Мідь буде видно. Це продовжує бути неоднорідною суміш. Як тоді солону воду відділити від міді? Можна використати, знову ж таки, так як це неоднорідна суміш, то ці методи, які стосуються неоднорідних, то використовуємо фільтрування. Третє фільтрування. Солона вода пройде через фільтр, мідь залишиться на фільтрі. Мідь окремо, все, мідь відділили. Залишається сіль і вода. У нас додається ще одна речовина – вода. Сіль з водою вже однорідна суміш, бо сіль дуже гарно розчиняється в воді, і якщо її розчинити, то ми не будемо бачити, де сіль, де вода. Так як це однорідна суміш, то тут потрібно використати той метод, який дозволить розділити однорідну суміш, а це метод з нагріванням, це або випарювання, або дистиляція. Так як сіль не випаровується, то вибираємо випарювання. Четверте. Випарювання. Вода випаровується, тут ми позбавляємось від води, сіль залишається. Ми окремо будемо з магніту знімаємо залізо, мідь з фільтру, воду ми втратили, але ми її доливали, а сіль залишається. І таким чином ми розділили мідь, залізо і сіль. І також ми давайте розглянемо, яким чином проводяться саме задачі. І, наприклад, задача на масову частку. Запишемо умову, яка масова частка оксигену У цинк оксиді, у цинк О. Невідомо. Цинк О ми зустрічали, про нього говорили. Знаємо, що цинк метал, оксиген не метал. І коли метал з неметалом зустрічаються в одній сполуці, вони якраз утворюють іонні речовини, вони складаються з іонів тоді. Про іони ми поговоримо згодом. Яка масова частка оксигену у цинк О? Масова частка, нагадую, позначається W. Оксиген – це хімічний елемент, ось так позначається О. І все, що нам дано, це цинк оксид. Є. Формула, яка дозволяє нам знайти масову частку будь-якого хімічного елементу, дорівнює індекс цього елементу помножити на атомну масу цього елементу, відносно атомну масу елементу, і поділити на відносну молекулярну масу всієї сполуки. Сполука кількох елементів, тобто складна, це цинку і оксигену. Сполука – це вся речовина. І ми підставляємо свої дані. Масова частка, ми шукаємо оксигену, множимо на його індекс. Тут індекс оксигену 1, це цифра біля оксигену 1, множимо на атомну масу оксигену і ділимо на відносну молекулярну масу всієї сполуки. А відносна молекулярна маса всієї сполуки – це цинк О. Отже, 1 множимо на атомну масу оксигену. Шукаємо в підручнику оксиген. Це у нас номер 8 і атомна маса, ось округлюємо число, це буде 16. 1 помножити на 16. Далі шукаємо, яка відносна молекулярна маса цинк О, цинк оксиду. Тому ми робимо окремо, щоб не помилитися, цинк О дорівнює цинк 65 і додати оксиген. Оксиген ми знаходили, це 16, якщо округлити. Це 81, 81, 16,8. Якщо тут округлити до 80 і закрити нулик, то 16 поділити на 8 буде 2. Приблизно це 0,2. Якщо в відсотках, то це 20%. Оксигену тут приблизно 20%, тоді цинку 80%. Приблизно. Ось така задача. Щодо домашнього завдання, вам потрібно описати фізичні властивості парфумів. Друге. Розділити Суміш. Алюміній, спирт, вода. Три компоненти. І третє — це яка масова частка силіцію у магній 2 силіцій. Ось така задача. Вам потрібно виконати потрійне ось таке домашнє завдання. Описати фізичні властивості парфумів за таким зразком. Далі розділити суміш за таким зразком, аналізуючи, це суміш однорідна чи неоднорідна, відштовхуючись на початку, чи це однорідне чи неоднорідне. І далі це використовувати відповідні методи, які ми з вами сьогодні повторили, а також виконати завдання з того, що стосується до масової частки. Ми з вами перейдемо до нашої підтеми, те, що ми з вами постійно і розбирали, це фізичні та хімічні явища. Ми з вами їх вже з вами стикалися з хімічним явищем. Це те, що супроводжує перетворення однієї речовини на іншу. Також ми познайомилися з фізичними явищами. Фізичні явища, наприклад, проходження електричного струму. Наприклад, електричний дріт, мідний дріт. Наприклад, якщо проходить електричний струм, чи залишиться він мідним дротом? Так залишається. Наприклад, зміна агрегатного стану. Вода була тверда, вода розтала. Це та ж сама вода. Наприклад, парафін випарувався і парафін конденсувався. Та ж сама речовина. Скло розбилось, скло склеїли. Те ж саме скло. Речовини залишаються на своїх місцях. Наприклад, залізо притягнулося до магніту і відірвали від магніту. Чи це те саме залізо? Те ж саме. Це називається фізичні явища. Ті явища, які не супроводжуються перетворенням речовин з однієї на іншу. А хімічні явища, вони супроводжуються візуальною зміною. Наприклад, зміна забарвлення. Було червонувате, стало чорне. Поява осаду, наприклад. Було прозоре, а утворився осад. Ось осад утворився. Або осад розчинився. Утворення газу, бульбашок газу.
Це також свідчення проходження реакції. Розігрів, наприклад, або охолодження, зміни теплоти. Тут показано змочена дощечка, стільчик, і при розчиненні, при тому, як відбуваються реакції, охолоджується настільки, що стакан, там, де стояв на вологому стільчику, за стакан можна підняти, і вологий стільчик залишається в повітрі. Поява запаху, тобто зміна запаху. Наприклад, одна речовина перетворилась на іншу, і дана речовина вже по-іншому пахне, наприклад, пахне хвоєю. От саме зміна певних одних речовин на інші супроводжується явищами хімічними. А якщо не перетворюється, то ті речовини так і залишаються. Це фізичні явища. Фізичні явища речовина не міняється, хімічне міняється. І при хімічній відбувається візуальний якийсь ефект. Це зміна кольору, це зміна теплоти, це поява полум'я. Ми появу полум'я не проходили, але це основа того, що відбувається хімічний процес. Тобто полум'я – це також буде хімічне явище. Набір хімічних явищ ми з вами вже давно спостерігали, давно ми проводили, давно знайомилися з хімічними саме явищами. Сьогодні це ближче, що таке фізичні явища. Тобто фізичні явища у нас не супроводжуються зміною речовини, перетворенням речовини не супроводжується. Домашнє завдання залишається без змін, а ми ще повторили з вами фізичні та хімічні явища.